Сьогодні, за останніми даними, іде АЖІОТАЖ в деяких містах Руньвейцорії через те, що е, в місцевих банках почали розмінювати вейцорські смарагди на нову вейцорську валюту – Вейцорський мір. Тобто вже починаємо позбавлятися від старої валюти, яка довелася до гіперінфляції, і починаємо з нею боротися і роздаємо громадянам нові валюти. Щодо місця подій, зараз з нами наш кореспондент Ліна Міщук, зараз в Женеві знаходиться, і зараз у неї спитаємо, що там відбувається. Ліна, добрий день. Що зараз відбувається в Женеві? Будь ласка, розкажіть.
Так, добрий день, Олексію. Зараз велика черга в Женевському Дельта-банку. Нагадую, що на, наша держава запровадила те, що зараз будуть практично ці, майже цілий рік обмінювати вейцорські смарагди на міри, і зараз люди прямо пішли в місцеві банки і заповнили їх. І зараз тупо навантажена робота у е, місцевих працівників місцевих банків, тому зараз затримуються люди, і, можливо, зараз в деяких містах в холостяк вихідний день, тому що всі в йдуть обмінювати гроші в банках. Тобто ми вже отримали нову валюту, яка буде більш стабільна, ніж вейцорський смарагд. І сподіваємось на те, що з нею буде набагато краще і більш буде стримана економіка, і буде вже офіційно так хороша валюта, як нам кажуть місцеві жителі. Великий АЖІОТАЖ, найбільші кажуть, що зараз це в Женеві. Також були фотографії, що в Богданограді заповнені е, черги там біля банку, а також нашій столиці Києві. Тож ось така зараз там ситуація в містах. Навіть з'явились фотографії вже, що в столиці Павло Скоропад, наш гетьман, сфотографувався з одною валютою, банкнотою номінал один мір, тримав в руках, і тобто, що показує те, що і еліта, і звичайні люди вже переходять на нову валюту під назвою Вейцорський мір. Ось така зараз на даний момент, пане Олексію, подія і стан в нашій країні. Ви перепрошую, не те, може, кажу, також перенервувала, також чекаю свої міри, вже отримати їх теж хочу. Ось така ситуація зараз у нашій країні, в наших містах, і що люди очікують нових змін у нашій економіці і вірять у хороше майбутнє, те, що наша влада не буде настільки дурною, як інші минулі каденції нашого парламенту. Тож сподіваємося на хороше майбутнє нашої країни і що цей рік буде кращим, ніж той, який вже відбувся.
Дякую, Ліно, за коментар щодо оперативної ситуації в нашій країні, що люди ходять в банкомати до банків, щоб обміняти вейцорські смарагди на мір.
Я вам е, рекомендую обміняти ці гроші. Ось, е, наприклад, зараз е, один мір можна отримати за тисячу вейцорських смарагд. А щодо курсу валют, то збираються ставити те, що, ну, тимчасово, що один долар буде коштувати один мір. А далі вже подивимося, як е, буде деномінація, девальвація. Ну, я не знаю, які синоніми можна підібрати до того, що як трішечки погіршиться ситуація з валютою.